Доброго дня, ранку, вечора вам. Хочу трошки підбити підсумки. Я вже на роботі працюю 4,5 місяці. В Канаді я вже пошти, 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 пошти за маленькими числами я вже півроку. Що хочу сказати, що за півроку? За півроку я знайшла роботу, оформила документи, знайшла роботу. Я вже кажу, працюю швачкою. Так, вивчилася працювати швачкою. Оце головне. Я вже коли ходжу на роботу, то вже мені не є так важко або незрозуміло, що я буду робити. Тепер я вже розумію, що я буду робити, і я вже можу сказати, що я професійна швачка. Я можу шити вже все. Так, дивіться, що ще? Ну, знайшла роботу, зняла житло і купила собі, ви ж бачили, купила собі скутера, ну, електросамоката. Добре, хай буде так. Купила електросамоката. Тобто, ну, якби так потрошку життя налагоджується. Хочу сказати, що в емоційному стані для мене було, мабуть, легше, чим багатьом, з приводу того, що я мало того, що готувалася, і я все ж таки людина, яка пройшла дуже великий шлях в тренінгах. Я психолог, і для мене це не було таким важким, щоб поїхати в іншу країну. Я розуміла, що буде зі мною відбуватися. Ось бачите, зараз ми з вами пройдемо. Ось як гарно. У них такі ганочки, і вони дуже полюбляють усі сидіти на тих ганочках. Тому, ну, ось так. Тобто підсумок такий, я рахую, що все, що можливо було зробити, я зробила. З приводу навчання на курсах англійської мови я записувалась два рази, на другий раз мені зателефонували і все ж таки сказали, що face-to-face потрібно проходити. Тому я зараз чекаю appointment а. Thank you. Ось бачите, всі остановились, і я переходжу дорогу. Дякую. Дякую. Чекаю appointment а, коли, тому що я 5 днів працюю і я не хочу втрачати робочі дні. Я сказала, що можу тільки в суботу. Тепер знайдуть час, коли в суботу, і я пройду цей тест. Він потрібен для того, щоб мене включили в групу для навчання. Тобто із цим питання теж вирішується.
Ну, що не вирішене питання. А, я ж сказала, що купила електросамокат. Тобто, ну, літом я зможу їздити на роботу. Та на роботу мені зараз гарно і ходити. Тут такі гарна вже погода, тепло, пташки співають. Дуже-дуже приємно. Ну просто супер приємно ходити. Тому, ну, ось такий підсумок. Якщо є в когось питання, то пишіть. Завжди, завжди вам розкажу. І все, що буде цікаве, все буду розказувати і показувати. Тому підписуйтесь, ставте лайки.